Вітаю, друзі, з вами Іван, це команда Mi два Auto, автопідбір в Україні. Сьогодні у нас невелике, але цікаве відео, адже на відео у нас сьогодні буде Passat. Автомобіль, який бажаний багатьма людьми, і цей автомобіль у нас по ціні п'ятнадцять тисяч п'ятсот доларів. Замовлення надійшло на виїзну діагностику ось такого Passat. Автомобіль, не дивлячись на те, що це все ж таки B сім Passat, а не B вісім, європейський дизельний автомобіль з автоматичною коробкою, продається по верху ринка, ну, по суті, по ціні, за яку вже можна вибирати для себе B вісім Passat. І отже, сподівання нашого замовника є в тому, що цей Passat е, має бути в класному стані. Ну і в нас, відповідно, такі сподівання аналогічні. Тому ми зараз його поїдемо та подивимося цей автомобіль.
Ми сіли в наш косміч і летимо зараз дивитися ще один досить цікавий автомобіль по послугі виїзна діагностика. І я вас запевняю, цей огляд буде не менш цікавий, чим ви бачили попередній. Тому що це у нас Passat B сім офіційний з двохлітровим дизелем в гарній комплектації, дві тисячі чотирнадцятий рік, сто вісімдесят сім тисяч пробігу по ціні чотирнадцять п'ятсот доларів. Так, друзі, коли ви привикли B сім Passat купувати за одинадцять, можливо, за десять тисяч доларів, то тут у нас досить такий крепкий цінник і автомобіль має бути в дуже гарному стані. Ну що ж, поїхали, перевіримо його, що на сьогоднішній день пропонують для купівлі в Україні в дві тисячі двадцять другому році. А якщо вам також потрібно перевірити автомобіль, ви можете зателефонувати нам, контакти наші під відео, також послуги під ключ присутні.
Потрібно внести коректировочку. п'ятнадцять п'ятсот вартість автомобіля, сто сімдесят п'ять заявленого пробігу чотирнадцятого року. Blue Motion – це офіційний автомобіль. Вартість автомобіля складає п'ятнадцять з половиною тисяч доларів. Авто в гарному стані та в гарній комплектації. З ось такими екранчиками ззаду. О, тут ось вже кнопочка запала. А той екранчик я вже включав, ми вже прокатались на автомобілі, я їхав ззаді, він працює, все нормально. Е, у нас дуже гарна комплектація, е, алькантара під попою і по бокам шкіра. Звичайно, це коробка автомат. Е, зараз зробимо огляд автомобілю і перевіримо його по лакофарбовому покриттю. Звичайно, по такій ціні хочеться, щоб автомобіль був не битий, щоб він був цілий по кузову. Відразу дивимося гуму. Гума у нас двадцять восьма, двадцять восьма неділя сімнадцятого року.
Залишок протектора, да, ще десь міліметрів шість є, тому непогано. Задні диски мають вироботку десь, напевно, в пів міліметра, тобто вони вже були міняні і вони в гарному стані. Колодки також. Самі диски колісні також в гарному стані, видно, власник недавно їх фарбував. Взагалі видно, що автомобіль доглянутий і власник за ним слідкує. Передня гума у нас, це у нас двадцять восьма неділя сімнадцятого року. По залишку протектора так, десь біля шести міліметрів є. По гальмівним дискам, тут уже вироботка біля десь півтора міліметра, тут набагато більше. Ще походить, але рано чи пізно, звичайно, прийдеться міняти. Ну, це розхідні матеріали, це таке. Також видно, що власник доглядав за автомобілем і видно е, у нас бронеплівки, бронеплівки фари. Я також собі так робив, це досить гарно допомагає. Е, капот у нас від, відпіскоструєний, е, потрібно буде фарбувати. Ну, це не проблема, або він вже фарбований, або його потрібно фарбувати. І зараз Ваня пройдеться по красочки по цьому е, автомобілю. Що у нас відносно комплектації, то це, звичайно, ну, гарно. Тут все електропакет, все присутнє. Е, ця алькантара, ну, досить приємна на дотик і визиває приємні емоції. А ліве сидіння водія у нас чуть-чуть підчухано. Е, пробіг у нас сто сімдесят шість тисяч кілометрів, ми його зараз витягнемо, провіримо по блокам.
Насправді послуга виїзної діагностики, вона є досить таки популярною, тому що, по-перше, ви економите свій час, вам не потрібно виїжджати, домовлятися з продавцем і, звичайно, витрачати час на огляди, на поїздки С Т О і все таке інше. Ви просто в режимі онлайн слідкуєте за тим, як проводимо огляди ми. Але, крім вище всього сказаного, в нас є, звичайно, інструменти роботи для того, щоб зробити якісно ось такий огляд. Тобто товщиноміри, комп'ютерна діагностика і, звичайно, інструмент, який не можна купити, це наш досвід. Адже тих самих пасатів ми вже оглянули не один десяток, і ми добре розуміємось в цінах, ми розуміємось в станах, і ми можемо витягнути навіть, ну, пробіг з ось такого автомобіля і зробити, надати резюме по цьому автомобілю, чи варто його купувати, чи не варто його купувати. Якщо ж автомобіль варто купувати, ми, звичайно, скажемо, як можна краще знизити ціну на цей автомобіль. Ну і, звичайно, дамо список рекомендацій по тому, що потрібно в автомобілі, наприклад, відремонтувати, чи що потрібно, які недоліки в ньому усунути. Крім цього всього, в нашій компанії є послуги, звичайно, з автопідбору під ключ, коли ви замовляєте бажаний автомобіль для вас в вашому кольорі, в вашій комплектації, а вже наші спеціалісти працюють над тим, щоб такий автомобіль знайти в Україні. Це також дуже зручно, адже ми завжди для наших замовників знаходимо найкращий варіант, Завжди торгуємось по ціні за автомобіль і купуємо тільки добре перевірені автомобілі, які не підведуть вас на тривалій дистанції. І головне, ліквідні автомобілі, які ви зможете продати через декілька років експлуатації таких автомобілів. І головне, головне, на чому ми позиціонуємося при підборі автомобіля, це, звичайно, його пробіг. Адже автомобіль з пробігом сто п'ятдесят тисяч не може коштувати так, як автомобіль, як часто буває з Passatами, з пробігом триста тисяч кілометрів.
Так, і починається тут підривчик маленький по фарбі. І ось тут у нас йдуть пластикові накладки на порогах. Там також починається підрив по фарбі. Низ дверей порядок. Порядок. Тут мінімальні скольчики, то не страшно. Там, як і на правій стороні, на лівій стороні є ось тут під уплотнителем ржавчинка. От вона. От, а петлі змазували, хоча цього не варто робити. Салон. По салону зауважень як таких немає. А термальна плівка на лобовому склі. Електрорегулювання сидінь працюють, мінімальний знос по боковушки водійського сидіння. Алькантара в центральній його частині. А лобове скло в нас має сколи. Незначні, але є. І воно з підігрівом. А по карті водія в цілому зауважень немає ніяких. Зараз під капотку глянемо. Далі тут порядок. Корозії немає. Термозахист є. Масло в нормі, рівень. Заливна горловина. Норма як для Passat. Далі рухаємося. Приводний ремінь мінявся давно.
Це ви її стейк зробили?
Чіпований Passat.
Кажу, приємний бонус триста п'ятдесят євро.
Скільки тут сил в неї?
Вона шістсот
Так, у нас йде тут трішки разнотон, тобто крило заднє світліше, дверки темніше і переднє крило темніше. А зараз нам покажу по сколам, по корозії трошки є питання по задньому правому крилові. Ось тут попідривало. Зараз фокусую. Попідривало фарбу. Ось тут локально треба робити, його вже буде скоро. Ліва, права сторона, точніше, рівненько, не випадає нічого з кольору.
А якщо ж ми переходимо до нашого Passat, який оглядали разом з Ігорем, то що варто сказати? Велика перевага цього автомобіля, що продає його перший власник, який купував його на дилері. І цей автомобіль має оригінальний пробіг, що для Passat і в принципі для дизельного Volkswagen це велика рідкість. А друга перевага автомобіля — це, звичайно, що це автомобіль, який не був в великих Д Т П, але ж він має косметичні недоліки. І в першу чергу, враховуючи бюджет цього автомобіля, велике зауваження дійсно до того, як він ремонтувався. Хоча по, по товщиноміру ми не бачимо, що автомобіль фарбований по лівій його стороні, але оком то видно. Тим більше, якщо ви постійно оглядаєте такі автомобілі, ви цього не можете не помітити. Автомобіль, ну, буквально, якщо ми говоримо, різнокольоровий. Його задня частина е, відрізняється від дверей, а двері відрізняються від його передньої частини. І коли ви купуєте умовно автомобіль Volkswagen там якогось п'ятого чи четвертого року в бюджеті чотирьох-п'яти тисяч доларів, це ще можна допускати. Але, наприклад, коли ви віддаєте за автомобіль по верху ринку ось таку вартість, мені здається, що це вже недолік по автомобілю. А, ну, але і при тому варто сказати, що продавець, власник цього автомобіля, який купував в салоні, чітко стверджує, що якби нічого, ну, ніяких ремонтних робіт по лівій стороні автомобіля не було, окрім крила. І в цілому автомобіль має бути якби то в заводському фарбуванні. Насправді такі випадки бувають. Випадки такі трапляються, коли автомобіль буквально можуть перефарбувати на заводі. По Шкоді Volkswagen дійсно таке буває, але коли перефарбовується та чи інша деталь на заводі, в колір там потрапляють. Тут же ми бачимо різнотон по елементам кузова, тобто ми можемо в цілому допустити, що були якісь підфарбування вже у офіційного дилера. І таке, і таке дійсно трапляється, коли автомобіль транспортується, його можуть пошкодити і вже перефарбувати на офіційному, ну, в мережі офіційного дилера. Але ж крім цього нюансу по автомобілю ще також є зауваження. В плані того, що автомобіль Ну, дійсно хазяйський, але він трішки не в оригіналі. Що мається на увазі? Ну, я вже мовчу про задні стопи, які затоніровані там чи плівкою, чи покриті просто темним лаком. Ну, це допустимо, наприклад, коли у вас там дев'ятка, так, або якась бі ем ве дев'яносто дев'ятого року, ну, я ще допускаю. На Passat за п'ятнадцять з половиною тисяч, мені здається, що для цивільного автомобіля це тюнінг такий якби специфічний. Ну і плівка на даху автомобіля, також імітація нібито панорами, але виглядає це трішки дивно. І наступний недолік — це те, що в автомобіля є чіптюнінг, тобто стейдж зроблений на автомобілі, потужність розвинута до двохсот кінських сил, нібито воно якби і непогано, збільшена потужність, але маємо розуміти, що автомобілі, які проходили чіп-тюнінг, вони завжди по ринку є дешевшими, ніж автомобілі, які в оригіналі. І в цілому, якщо вам потрапляє ось такий автомобіль, і ви не збираєтесь з нього робити космольот, то краще залишати все в оригіналі. Накладки на рулі, плівка на криші з імітацією під панораму, і тим більше плівка на задніх стопах, яка зменшує видимість цих стопів, ну, це трішки є зайвим. От, крім цього всього, найбільше зауваження по цьому Passat – це, звичайно, вогники корозії, які є біля молдингів, які є на задніх крилах автомобіля, тобто підірвана фарба.
Менше сто вісімдесят три крило підфарбовувалось. Капот сімдесят два. Не фарбований. Є трішки такий мінімальний, малозамітний заломчик тут. Можливо, як закривали капот рукою, надавили. Крило переднє праве вісімдесят два, дверка вісімдесят п'ять. І ця дверка вона притирає. Є ось тут, бачите, корозія під уплотнителем, царапинка дев'яносто два, арка сто шістдесят дев'ять фарбована, ось тут скол. Ржавчинку треба це заробляти. Здуло краску. Скол ось тут, незначний, ось тут також скол, здуло краску вже. дев'яносто три. Так, пройомчик сорок дев'ять. Крило заднє праве сімдесят сім. вісімдесят сім, кришка багажника вісімдесят вісім.
Враховуючи, знову ж таки, вартість цього автомобіля, ну, дуже бажано, щоб такого не було. Ну, враховуючи те, що коли ми навіть підбираємо автомобілі там в районі п'яти-шести тисяч доларів, це вже привід відмовитись від покупки такого автомобіля. Чому? Тому що через декілька років це доведеться робити. І локально це зробити точечно, ну, майже неможливо. Тобто потрібно буде фарбувати ліве крило, потрібно буде фарбувати праве крило, знімати молдинги і просто витрачати час майбутньому власнику цього автомобіля, коли ти віддав дійсно досить таки велику суму за автомобіль, ну, не хочеться, будемо говорити відверто. В іншому ж, да, в плані Passat досить таки непоганий, автомобіль обслуговувався у офіційного дилера, в ньому замінене ГРМ, замінені масла, фільтра, регулярне обслуговування в автомобіля, невеликий пробіг, крута комплектація. Але мені здається, що все ж таки потрібно враховувати оці нюанси при виборі такого автомобіля, і коли ти такий автомобіль продаєш, виставляти його в рамках риночної вартості. Тому ми, звичайно, оглянувши цей автомобіль, зробили резюме, відзняли відео всіх нюансів, які пов'язані з його технічним станом, надали наші рекомендації замовнику, і замовник все ж таки вирішив відмовитись від такого автомобіля. Хоча в цілому автомобіль якби то і непоганий, але, наприклад, я б такий би автомобіль собі не придбав би. Хоча, якби дійсно по ньому була більш адекватна ціна, якби цей автомобіль коштував, наприклад, дванадцять з половиною — тринадцять тисяч доларів, то, звичайно, можна було б закрити очі на його ці незначні недоліки і вже докласти гроші та допрацювати і привести автомобіль в його оригінальний стан, і тоді б ця пропозиція була досить таки цікавою. А насправді це вже четвертий автомобіль, який ми оглядаємо для нашого замовника, і попередні три автомобіля вони були в цьому ж ціновому діапазоні, але по стану набагато гірші. Цей же Passat на фоні тих попередніх автомобілів, які ми оглянули, насправді, ну, непоганий, але не еталонний зразок автомобіля, який би я радив собі купувати. В будь-якому разі, якщо вам потрібно перевірити автомобіль, зробити це якісно, швидко, то ви завжди можете звернутися до нас за послугою виїзна діагностика. Виїзна діагностика у нас коштує тисячу п'ятсот гривень, в її вартість входить також заїзд на ес те о. По результату ви отримуєте детальний звіт по автомобілю, чи варто вам цей автомобіль купувати, чи, можливо, варто звернути увагу на інший автомобіль. З вами був Іван, команда MI2Auto, і до нових зустрічей.